Доброго ранку, чи в кого який зараз час доби. Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні така маленька розпаковочка буде. Прийшов мені ось такий а, дуже цікавий лист Укрпоштою. А, прям такий дуже цікавий. Тут навіть написано "Do not open until you have strong evidence, evidence of who is the killer". <laughs> Тобто не відкривайте, доки у вас немає такої міцної впевненості <laughs> в тому, хто кілер. Ну, досить цікаво. Цікаве таке пакування. Я знаю, що там всередині, але цікаво розкрити разом з вами. Тож, поїхали. І тут у мене книга. Ось такий конверт. Це просто такий дуже, дуже красивий конверт. А, так. Так, так, так. Це магазин. І дивіться, що мені приїхало. Милорадович, Українська відьма. Нариси з української демонології. Ось така книжечка. Я би навіть сказала, що це брошурка, але вона й коштує дуже-дуже бюджетно. Я спочатку я побачила її в електронному варіанті і навіть виклала її в мій канал в Telegram. В описі під кожним моїм відео є посилання на мій Telegram, на мій Instagram. Будь ласка, підписуйтеся. Тож, конверт просто такий веселенький. Ці всі написи, вони мають суто декоративний характер. Ми його відкладаємо, але прикольний, погодьтеся. А, магазин, магазин хотіла вам показати. А, магазин In Pleno. Ось так він виглядає. Ну, це там далі ім'я і так далі господаря магазину, ну, чек. Ем, магазин називається In Pleno. Взагалі в кількох магазинах я бачила цю книгу, навіть в книгарні є, цю книгу в паперовому вигляді. І коли я її побачила і побачила, скільки вона коштує, я одразу її замовила. Коштує вона шістдесят гривень, ну плюс-мінус в деяких магазинах. І, ну, погодьтеся, не придбати просто неможливо. Так, вона дійсно тут м'яка палітурка, звісно ж, ну, звісно. Але репринтне видання. Ага, це репринтне видання, тобто це в нас, ну, можна так сказати, передрук, це в нас копія. Видавництво Центр учбової літератури, Київ, двадцять другий рік. Але нічого, все нас влаштує. Ну так, це видно, що це друк, ну, передрук по шрифту. Це видно, тому що трошечки менша чіткість, ніж коли це книга в такому, ну, прямо видавництва, оригінал, <laughs> скажімо так. Тож, Милорадович, от не пам'ятаю, Володимир чи Валентин, зараз не, не згадаю, можливо, тут є. Так, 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 В. Милорадович. І не можу, ні, немає його повного імені, я, на жаль, не пам'ятаю. Він дослідник, тобто це не просто художня книга, це нібито як... Ну, він вивчав оповідки, повір'я, перекази старі, да, наших предків, <laughs> які були на нашій землі раніше. І от він про це написав кілька книг. От саме ця зараз прямо виринула в інтернеті і прямо попала мені на очі. Українська відьма, нариси з української демонології. І зміст у нас. Мерці, тобто оповідки й сказання про мерців, русалки, чорти і українська відьма. Цікаво, правда? Тобто цікаво буде познайомитися з українською демонологією. Це, ця тема зараз дуже сильно тиражується, дуже сильно популяризується в соцмережах. І це добре, це класно, що ми згадуємо своє коріння, свої власні а, сказання, казки, оповідки, легенди, перекази. Це дуже класно, я це підтримую обома руками. А, не подобається мені в цьому лише те, що <laughs> ну, в соцмережах, самі розумієте, достовірність цієї інформації дуже важко перевірити. І частіше за все, ну, хто що зміг придумати, так воно і викладається, так воно і видається. А тут же плюс-мінус, знаєте, можна повірити цій людині, яка реально ем, провела дослідження, який, ну, реально присвятив цьому життя. Дослідженню українського такого етносу, української культури, ну і взагалі оцієї демонології, зокрема. І, ну, звісно ж, українською мовою книга, ще одна можливість попрактикувати і покращити, поліпшити знання рідної мови. Як ви знаєте, ніщо не сприяє цьому ліпше, ніж читання цією мовою. Тобто ніщо не допомагає так. Ну, спілкування, звісно, але в плані орфографії, то там читання. Дійсно, читання. Ну, мені завжди читання дуже сильно допомагало підняти рівень мови. <clears throat> Русалки. Ну, я трішечки зачитаю, просто трішечки. Різниця між русалками та класичними і романськими сиренами, перекази про Мелузину і казки про жінок Ой, слухайте, тут прямо досить так розмитий шрифт, тому що він курсивом і не дуже чітко. Ну, нічого, тоді це поки що не буду читати тут. Вивчаючи оповіді та повір'я про малоруських русалок, необхідно відрізняти, мені не подобається слово малоруських, але ладно. Необхідно відрізняти їх від класичних та романських переказів про подібних жіночих створінь, сирен, напівжінок, напівриб, які заманювали мореплавців своїм чарівним співом, оскільки ці повір'я на Україні не знайшли відображення, хіба що в зауваженні, що пісні складають морські люди. <clears throat> Ну і про відьом. тридцять три. Українська відьма. Угу. Гидка, зловісна баба з гачкуватим носом, червоними очима, що дивляться вниз. Такий портрет відьми в малоруських та західноєвропейських етнографічних збірниках. Усі народні оповіді Лубенського повіту додають до цього портрета ще такі риси. Відьма в лиці міняється, міняста, жовта, очі чорні, глибоко. Погляд у неї негарний, її по очам пізнають. Вона на сонце праведне не буде дивитися і в церкві усе дивиться вниз. <laughs> Ну, цікаво. Тобто, ви зрозуміли, тут не буде такої романтизації, тут буде саме перекази, які дійшли до наших часів, ну, якби передаючись від людини до людини, обростаючи, звісно, якоюсь інформацією. Ну, тобто це, звісно, звісно, так. Але тут будуть відображатися і страхи людські, і якісь людські побоювання, і людські забобони, ну і так далі, і так далі. Ну, мені особисто дуже цікаво ознайомитися з цим твором, тим паче, що ну, брошурка зовсім-зовсім невеличка. Має вона у нас ну, сорок чотири сторінки, сорок четверта то вже зміст. Тобто тут, власне, на один вечір погортати. Знову ж таки, повторюю, в моєму Telegram-каналі ви можете знайти цю книгу в електронному вигляді, можете її собі скачати і прочитати. Будь ласка, я навмисно виклала її в загальний доступ, оскільки сама знайшла її в загальному доступі в інтернеті. Але просто, ну, з поваги до праці цього автора вирішила придбати цю книгу в паперовому вигляді. Так, звісно, якщо чесно, якби вона була в такому, ну, більш якісному вигляді, навіть якби коштувала дорожче, я би зраділа. Але, ну, маємо, що маємо. Я рада, що я знайшла, <laughs> власне, цей варіант. Дякую магазину, який люб'язно мені відправив цю книгу. Вона довгенько до мене йшла, тому що Укрпоштою, але нічого страшного. В принципі, в принципі, дуже такий приємний сюрприз перед Новим роком був <laughs> те, що вона все-таки доїхала, дійшла. Бо був момент, коли я вже й не сподівалася, <laughs> що це відбудеться. Тож, отака коротесенька сьогодні розпаковка. Дуже вам дякую. Побачимося в Задзеркаллі.